Вітаю всіх слухачів зі студії Krzysztofory. Це рубрика «Краківський культвісник», біля мікрофону Катерина Зяблюк, і незмінно розповідаю вам про події на наступний місяць. Цього разу це липень, і цього разу хотіла би почати зі, здається, однією з наймасштабніших подій в музеї цього місяця, а теж цілого літа. Це події, які крутитимуться навколо родини Стухрів. Це доволі цікава історія, адже це подгурська родина, яка ще з початку XVIII століття походила з Німеччини та оселилася, власне, на півдні сучасного Кракова. Родина таємнича тим, що з неї походить дуже багато відомих особистостей, як митці, юристи, радні. І перша подія, яка з цим буде пов'язана, відбуватиметься у музеї Подгужа 4 липня о 16:00. Називатиметься «Покой Подгужаніна» Стухров'я. Отже, таке маленьке впровадження, просто раджу вам сходити, подивитися, які таємниці криються за цією родиною, що вони збирали та колекціонували протягом цих всіх поколінь, які закамарки в їхній генеалогії приховуються, і це дійсно може бути захоплююче. Раджу вам прийти. Також 6 липня відкривається виставка живопису з кураторськими програмами, яка називається «Ку пам'янці». Авторкою живопису є Мар'яна Стухор. Це спеціальний цикл, серія картин, що виникли у відповідь на втрату. Мар'яна Стухор – це художниця і донька актора Єжи Стухра. У часи хвороби та зникання свідомості батька звернулася до мистецтва як до способу осмислення. Вона занурилась у нейробіологію, вивчала процеси формування та руйнування пам'яті, механізми забування, фізичну втрату зв'язку. Її картини стали відображенням боротьби маленьких нейронів за збереження смислу, вібруючих клітинок, що намагаються з'єднатись. Здається, це все-таки найособистіша подія цього літа для тих, хто втратив когось, і для тих, хто шукає зв'язок через колір, тишу та образ. Не забуваємо про тему тварин. Так само, як місяць тому і 2 місяці тому, дуже багато шуму буде навколо цієї теми. І мова не лише про голубів та кабанів. Місто звірząt – це постійна експозиція, яка триватиме також впродовж липня. Історія про місто, в якому люди не єдині мешканці. На виставці будуть картини, є фото, артефакти, урбаністичні об'єкти, а також голоси самих тварин. І це зовсім не метафора. Всі з нашої студії вже там побували, всі в захваті і в захваті передусім з кураторських програм, які товаришать цій виставці.
Ось, наприклад, 13 липня та 22 липня відбудуться кураторські екскурсії, які проведуть Йоанна Гельнер та Матеуш Бочар. Вони розкажуть про ідею, процес створення виставки, а також міфологію та метафору тваринності у місті. 12 липня відбудуться також два родинні заходи, які також приурочені до цієї виставки. 12 липня, нагадую, 10:30, по слідах тварин. Це подія для малюків 3-5 років, і треба буде просто пошукати в навколишньому середовищі сліди лапок, пір'я, голоси, така собі інтерактивна забава. А о 13:00 буде подія для дітлахів 6-10 років. Вітаємо у світі тварин, така назва. І там буде безліч загадок, карт, міських зоопригод, тобто самі квести. Запрошую вас і з батьками, і з малюками. Це буде дуже-дуже цікава річ. 19 липня буде подія, яка називається «Звіженца Заспа». Це освітня зустріч про мову тіла собак та хороші манери в спілкуванні з тваринами. Діти матимуть нагоду познайомитися з підопічними притулків, які приходитимуть там відвідати Krzysztofory. 29 липня, натомість, буде день з тваринами в музеї. Це спеціальна зустріч з котами, собаками та іншими резидентами притулку. Без квитка, без обмежень, можливість познайомитись та, можливо, всиновити. Всі ці події, нагадую, відбуватимуться і відбуваються у палаці Krzysztoforів. За додатковою інформацією та записами раджу вам податися до сторінки музею Krzysztofory, і там все детально буде описано. А 25 липня відбудеться рейс за комахами, акція «Контемпляція». 25 липня, 12:00, 14:00, пристань музею, тобто пристань. Програма супроводжуватиме, знову ж таки, виставку «Місто звірząt». Буде це повільна прогулянка по Віслі, де основне зупинитися, послухати шелест, побачити метелика, вловити рух трави. Ведуть її ентомологи, зокрема, габілітований доктор Лукаш Пшибилович, що досліджує рідкісного метелика Психоїдес верхуелла. І продовжуючи тему рейсів, але притягуючи теж тему образотворчого мистецтва, яка нам теж товаришила в минулих місяцях, відбудеться мистецький рейс з Євою Цепілевською. Називатиметься вона «Flow» і відбудеться 27 липня, триватиме з 10:00 по 17:00. Починаємо на тій самій пристані музею, їдемо до Пєкарів, до Тинця і повертаємося назад.
Пленер на борту галера «Швайцарка». І це, скажу вам, не просто поїздка, це буде справжня художня подорож. Учасники пливтимуть повз Бенедиктинський монастир, перетнуть шлюз, зупиняться біля старого русла Вісли, влаштують пікнік і також помалюють. Аквареллю в русі, в тиші, як завгодно, у фокусі треба буде спостерігати за природою, водою і всім, що відбувається навколо. Неймовірна увага. І не бійтеся, не потрібно бути художником, достатньо бажання відчути ріку і її ритм. Це медитативна, але насичена подія з великою дозою натхнення. Так само незмінно запрошую вас на сторінку Krzysztoforів Музею Кракова, щоб записатися, подивитися ліміт. А я гадаю, що якщо ви поспішите, то все у вас прекрасно вдасться. Також маємо нові події в Барбакані. Дуже сподіваюся, що ви були уважні і вам вдалося потрапити на деякі хоча б з безкоштовних концертів в Барбакані, які відбувалися протягом червня та травня. Серед них була Ханя Дере зі своїм квартетом та легендарний склад Кроки. Це принаймні ті, на які мені особисто вдалося піти. І мушу вам сказати, що атмосфера несамовита. Дуже важко описати все це поєднання світла, поєднання круглої форми будівлі, акустики, концерту. Це була просто казка. Тож раджу вам зараз теж зосередитися на цьому місці і поцікавитися, що ж там буде відбуватися. Тема цього разу, на жаль, або на щастя, кому як, не музична, не концертна, а середньовічна. Średniowiecze da się lubić, так називає музей цей цикл подій. Отже, 5 липня з 10 по 17:30 відбудеться презентація середньовічних ремесел. Буде майстерня коваля, ткацький варштат, покази якихось боїв різноманітних, наприклад, презентація зброї, презентація фехтувальників. Тож, якщо ви цим цікавитеся, запрошую вас 5 липня саме в Барбакан. 12 липня з 10 по 16:30 на дворze Болеслава Хробрего. Це буде інтерактивна вистава, яка буде осаджена в часах першого короля Польщі Болеслава Хробрего. Окрім історії про Болеслава та всього антуражу, який його оточував в ті часи, знову ж таки буде презентація ремесел і покази боротьби, а о 16:30 буде концерт колективу «Яр».
19 липня будуть розповідати про краківського дракона, також з 10 години до 16:30. Це також буде інтерактивна вистава з елементами гри ларпової РПГшної гри, і також будуть майстер-класи з каліграфії. А 16:30 це буде початок концерту колективу «Дай огня». 26 липня також в Барбакані о 10:00 стартуватиме подія «Хлеба нашого повшеднього». Це буде презентація також ремесел середньовіччя, але вже пов'язаних з хлібом, тобто пекарі, перемелювальщики борошна, зерна, як би вони там не називалися, польською мовою це називається бартнік. І також будуть прелекції з середньовічної кухні. До цього, після всієї цієї краси, відбуватиметься також ярмарочно-пацанковий театр. О годині 16 незмінно буде концерт колективу «Жмій». Якщо когось тема гри настольної або теренової цікавить більше, ніж зазвичай, то також для вас буде місце в Барбакані цього місяця, адже буде цикл подій під назвою «Грання в Барбакані» – покази і майстер-класи настольних ігор. 6 липня гратимемо Домініон з додатками, 13 липня Замек, 20 липня в Робін Гуда, а 27 липня гра, якої я не чула раніше, називається «Осадниці з Катану». Також трішки інформації для родин з дітьми та для молоді. Щороку у всіх відділах музею Кракова відбувається подія для якраз такої категорії. Це події здебільшого мистецькі, події здебільшого зосереджені на різноманітних майстер-класах, як от хендмейди найрізноманітніші, якісь мовно-мистецькі майстер-класи або прогулянки інтерактивні, також рейси по Віслі, косметично-фармацевтичні цікавинки. І цього разу також не бракуватиме тематики традицій, краківських легенд, краківських звірят, прогулянок по вулиці Кармеліцькій, по Забłociu і також майстер-клас на тему стереотипів. Додатково, в рамках такої оферти відділ Редлувка запланував літні майстер-класи для родин в околиці Редлувка Броновіце, наприклад, з малювання. Можна поцікавитися, що вони саме мають на увазі. На сайті дуже багато описано технік, якими можна займатися. Тож слідкуйте за сайтом «Лато в місті», таке гасло для пошуку, і трошки організаційної інформації.
На програму треба буде зареєструватися і також купити квиток. Здебільшого це 20 злотих з особи для дітей до 18 років і молоді, безкоштовний вхід для одного з опікунів дітей. І ось у нас список всіх філій Музею Кракова, які беруть участь у цій події «Лато в місті». Серед них Pałac Krzysztofory, Rynek Podziemny, все це на головному ринку, Stara Synagoga на Широкій на Kazimierze, Centrum Interpretacji Niematerialnego Dziedzictwa Krakowa, Dom pod Krzyżem, це вулиця Szpitalna, Kamienica Hipolitów на Mariackim Placu, Barbakan i Mury Obronne на вулиці Баштовій, Przystań Muzeum, wyjście z Rudawy do Wisły на приблизно висоті вулиці Фільсарської, Музей Podgórza, Muzeum i Centrum Ruchu Harcerskiego на Forteczni, Fabryka Emalia Oskara Schindlera на Lipowej, Apteka pod Orłem, Plac Bohaterów Getta, ulica Pomorska на вулиці Поморській і вище згадана Rydlówka на вулиці Włodzimierza Tetmajera. Також не можу вас не запросити на подію, яка для мене особисто важлива, це Ніч джазу. Відбуватиметься вона по всьому місту 12 липня, між іншим теж в дворку Białoprądnickim, а я особисто запрошую на подію, в якій я братиму участь і гратиму зі своїм колективом Hilarious Disasters в клубі Хевре в підвалі. Початок 21:30, заграємо два сети, але також при нагоді запрошую вас вже з 15-16 на інші поверхи Хевре, бо це будуть 3 piętra джазу. Відбуватиметься 3 різних концерти. І слухайте, вхід вільний, можна ходити, переходити з місця на місце, всі вільні, і дуже це гарна нагода, щоб насититися музикою на декілька місяців вперед. Подій чимало, сподіваюся, що вистачить вам наснаги на все-все-все. Тож пишіть в коментарях, що вам найбільше сподобалося, куди ви плануєте піти. І бажаю вам гарного місяця. Біля мікрофону була Катерина Зяблюк, рубрика «Краківський культвісник». До зустрічі за місяць.